Факторингова компанія «Фінтраст». Знакома вам? Ну, якщо ви боржник мікрофінансової установи, незабаром можете з нею познайомитися. Тому, якщо у вас є борг в МФО не закритий, наприклад, або у вас вже є факторингова компанія «Фінтраст», це буде саме цікаве відео для вас, оскільки ви дізнаєтеся, яким чином отримати перемогу в суді. І все, що я розповідаю, всі мої підписники знають, я підкріпляю відповідними судовими рішеннями за моєю участю або за участю моєї команди. Тема сьогоднішнього відео – Фінтраст. Доброго дня, шановні друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Я адвокат по кредитам Денис Пузін. Посилання на всі мої соціальні мережі та особистий сайт є в описанні до цього відео. Там же є і телеграм-канал, в якому зібрані всі кейси у справах за нашою участю. Їдемо далі. Що таке факторингова компанія «Фінтраст»? Ну, на перший погляд, це дуже звичайна факторингова компанія, яка у переважній більшості діє як всі і скупує безпосередньо невиконані кредитні зобов'язання через біржу або через реєстр боржників тощо. Ні, не вгадали. А ось якраз таки з Фінтрастом такі номери не проходять, оскільки Фінтраст у переважній більшості має всі в наявності документи щодо кредитної заборгованості. Це необхідно перевіряти під час кожного судового розгляду справи в суді. Буває таке, що все ж таки чогось не вистачає. У нас дуже багато кейсів, де навіть Фінтрасту відмовлено в повному обсязі, але я зупинюся лише на одній справі, через те, що вона дуже цікава, і зараз поясню, у чому річ. До речі, ми вже розглядали цю справу в суді. Я особисто та мій адвокат мого офісу Сергій Обласов розглядали вже в суді апеляційної інстанції. Чому? Тому що клієнтка самостійно вирішила сходити до суду першої інстанції і отримала рішення. Знаєте яке? 119 тисяч гривень в повному обсязі. Звернулися до нас, що робити, help me, допоможіть. Познайомилися зі справою, зайво нараховані відсотки, як завжди, але в цьому випадку дещо було упущено. Ми не могли використати в суді апеляційної інстанції певні засоби доказування або спростування доводів безпосередньо позивача через те, що спосіб доказування вже інший був обраний в суді першої інстанції. Чесно кажучи, було дуже складно, необхідно було доводити там дещо нестандартними методами, але все ж таки ми добилися свого результату. Сама цікава ситуація, що у цій справі первисним кредитором був Авентус.
У кого дуже багато кредитних зобов'язань, всі знають, що таке Авентус. Авентус видає кредити ліворуч, праворуч, раніше їх видавав, але є маленьке але, 2% в день. Прорахуйте, будь ласочка, за принципом сніжного кому, скільки може вам набігти за весь час користування кредитом. А ось термін строку дії кредитного договору в цій дуже цікавій установі може бути 365 днів. І от за цей рік ваша заборгованість, наприклад, з 20 тисяч гривень може бути 200. З 10 навіть там 75-100, там треба рахувати відповідно до кількості днів, але, повірте мені, вона буде просто шалена. Є деякі безпосередньо мікрофінансові установи, і я не буду зараз за них говорити, щоб не подумали, що я їх рекламую. Вони коли чують, що цього не можна робити, і вони знають, що є несприятливі умови і є можливість відкатитися назад, що вони роблять? Вони зменшують за власну ініціативу ціну позову, тобто те, що намагаються стягнути, ну, наприклад, говорять, боржник нам винний 120 тисяч, але ми таки лагідні в суді, і ми бажаємо стягнути лише, наприклад, 50. Чому 50? Їм що, не вигідно стягнути 120? Саме з цього приводу я зараз вам розповім. На цьому горить Фінтраст. Вони жадюки, вони дуже жадні, їм треба все і одразу. Ну і отримали, як завжди. Зараз розповім, у чому вся ситуація. Є такий маленький нюанс, як банківська таємниця. І безпосередньо Фінтраст, коли звертається до суду, разом з позовною заявою він відправляє вже клопотання про розкриття цієї банківської таємниці. Ну, що це означає? Це означає те, що суд при відкритті провадження у справі вже своєю ухвалою буде витребовувати з банку інформацію наступного типу. Чи первисний кредитор відправляв там певний проміжок часу на вашу банківську картку кошти чи ні. Банк на виконання ухвали суду відповідь надасть 100%, оскільки невиконання ухвали суду – це кримінальна відповідальність. І фактично тіло вам вже довели. Ви скажете, що робити з відсотками. І кредитний договір у них, повірте мені, оскільки Фінтраст він не буде брати, наприклад, без певних документів, мікрофінансові якісь там кредитні зобов'язання, лише за умови наявності повного пакету. Але завжди треба, як я вже розповідаю, використовувати всі способи захисту, а наприкінці вже є можливість відкатитися. Я в минулому відео про це розповідав. Так і відбулося в цьому випадку. Спочатку перевірили в наявності все, що є, все є. Що робити? Відсотки шалені, 119 тисяч. І тут спрацював принцип. Ми його дуже рідко, чесно кажучи, застосовуємо, але в цьому випадку застосували. Це принцип несправедливості умов договору. Ну, чесно кажучи, у переважній більшості, коли Наприклад, відсотки за користування кредитом перевищують тіло кредита разів так в 10, ну навіть в 8, це несприятливі умови. І якщо вони повністю несприятливі в розумінні, а це одразу, я вибачаюсь, що забігаю наперед, це одразу приймає суд за своїм внутрішнім переконанням. Тому переконувати суд потрібно не мовою своєю, йти до суду, плакатися і розповідати, ой, така от ситуація. Ні. Треба це аргументувати ще в письмовому вигляді, наприклад, у своєму голосовому сповіщенні в суді ви можете просто щось там відкоригувати, але основне повинно бути в паперовому варіанті ще й своєчасно надано до суду. Так ось, ми все ж таки довели, що саме в розумінні життєдіяльності нашої клієнтки, її освіти, вона не могла бути обізнаною про шляхи нарахування в розумінні кредитного договору цих шалених відсотків за умови невиконання зобов'язань. М'яко кажучи, проста людина не може зрозуміти, що отримавши 2 гривні, вона буде віддавати 10. Отакий механізм було застосовано в цій справі, і суд з нами погодився. Заборгованість було зменшено, до речі, постанову суду вже апеляційної інстанції, але за нашою участю. І в цьому випадку борг було зменшено фактично зі 119 тисяч до 50, що повністю задовольнило нашу клієнтку. Так ось, вельмишановне панство, я, чесно кажучи, тільки не думайте, що я тут зараз буду рекламувати нашу діяльність. Ми дійсно працюємо по всій Україні, наші контакти, я просто про це завжди нагадую, є в описанні до цього відео. Але такий собі нестандартний спосіб захисту я вам особисто не раджу застосовувати особисто. Використовувати його в суді складно, доводити його складно, а ще складніше його описати. Другий етап – це переконати безпосередньо суд, а в тому числі, уявіть собі, це суд апеляційної інстанції, щодо правильного його застосування. Зробите все вірно, будете молодець, отримаєте перемогу, заборгованість зменшити або повністю її знищити. Допустите помилку, отримаєте рішення суду на свою користь, відкоригувати його, це вже 100% треба буде до нас звертатися, самостійно не зробити. Ну і в подальшому це може бути зайва затратна частина саме для вас. Робити треба все вже своєчасно тої інстанції, до якої було подано позов. Тому, вельмишановні, своєчасно звертатися, будемо вирішувати ваші питання. Посилання на це судове рішення є у мене в описанні до цього відео, там є у нас телеграм-канал, до речі, тут ще і QR-код я закріпив. Перейдіть, там не тільки Фінтраст, там є дуже багато справ цієї категорії. І ще це не все. Зверніть увагу, що під час розгляду справи Фінтраст до вас вже не звернеться з пропозицією укласти мирову угоду. Зовсім не та організація. Нічого вони вам пропонувати не будуть. Тому не раджу навіть цим займатися і звертатися самостійно, це буде марно витрачений час.
Окрім того, саме цікаво, що саме ваше звернення до Фінтрасту як факторингової компанії з пропозицією зменшити заборгованість, наприклад, під час розгляду справи у суді, або навпаки до подачі позову до суду, буде використано в суді безпосередньо факторингової компанії Фінтраст проти вас. Через те, що шляхом направлення цієї пропозиції, якщо ви не змогли довести цей процес до кінця, ви визнали наявність заборгованості в повному обсязі. Якщо резюмуємо, перевіряємо правомірність укладеного договору у будь-якому випадку в суді першої або апеляційної інстанції. Якщо в апеляційній інстанції ви доведете, що, наприклад, первисний кредитор з вами договір не укладав або укладав його і не може довести там певні обставини, у тому числі або одноразовий ідентифікатор, або електронний цифровий підпис, не треба соромитися і говорити: ну я хоч на щось буду погоджуватися, я ж все ж таки брав. Вельмишановні, ви подивіться, що з вас стягують. Тут вже не треба бути совісливою такою людиною, треба захищати свої права, інакше будете сплачувати до нескінченності і знаходитися в кредитному рабстві. Я взагалі не раджу нікому зв'язуватися з мікрофінансовими установами та брати кредити. Але все ж таки, якщо взяли і подивилися, що вам нарахували, а ще що з вас намагаються стягнути, а ви ще не знаєте, що буде під час отримання негативного судового рішення у порядку закону про виконавче провадження, ну, повірте мені, в даному випадку ви все зрозумієте, треба захищатися. Якщо вони з вами таким чином поступити, раджу вам поступати з ними так само. Тому цю справу ми перемогли в суді апеляційної інстанції, де взяте судове рішення, я вам вже розповів.